В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні 29 вересня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як перший президент України, історик і громадський діяч Михайло Грушевський, який народився рівно 150 років тому, драматург Іван Тобілевич, Карпенко-Карий, перший український космонавт Павло Попович та футболіст Андрій Шевченко. Саме цього дня 1926 року Києво-Печерська лавра стала музеєм. 1941-го в Бабиному Яру біля Києва розпочалися масові розстріли мирних громадян. А за календарем ООН сьогодні Всесвітній день моря та Всесвітній день серця. Сьогодні Україна вшановує пам'ять жертв трагедії в Бабиному Яру, що сталася 75 років тому, наприкінці вересня 1941 року після окупації Києва. Нацисти розстріляли там не менш як 100 тисяч євреїв, українців та громадян інших національностей. Саме така цифра фігурувала на Нюрнберзькому процесі. Деякі джерела називають значно більшу кількість загиблих – до 200 тисяч. Тому Україна не сприйняла некоректні вислови про цю подію, що прозвучали з вуст президента Ізраїлю позавчора в українському парламенті. У ці дні жалоби обласне телебачення змінило свої програми. На нашому екрані свічка пам'яті. Траурний подзвін за невинними жертвами Бабиного Яру б'є в наші серця донині. Головна подія вчорашнього дня – Міжнародна слідча комісія оприлюднила результати розслідування трагедії пасажирського авіарейсу МН-17 дворічної давності над Донбасом, внаслідок якої загинули майже 300 громадян. Слідчі переконливо довели, що винуватець цієї трагедії – Росія. І ще про особливі події в Україні і світі. На фронтовому Донбасі проросійські гібридні загони бойовиків минулої доби продовжували обстріли позицій українських воїнів. Російські літаки атакували сирійське місто Алеппо вакуумними бомбами, від яких загинули як мінімум шестеро мирних громадян. Сьогодні у Києві та інших містах України проходять мітинги на підтримку Меджлісу кримсько-татарського народу. У Києві затримали прокурора Генеральної прокуратури та адвоката, які вимагали у підприємця хабар у розмірі 200 тисяч доларів. Жертвами сурогатного алкоголю на Харківщині стали вже 36 громадян. Екс-президент Ізраїлю Шимон Перес, якого ховатимуть завтра в Єрусалимі, ще за життя дозволив медикам використовувати свої органи для пересадки хворим.
А у зв'язку з глобальним потеплінням на планеті фіксується найвища за останні 120 років температура. А на Житомирщині головним сюрпризом завершальних вересневих днів стала інформація про новонароджену трійню. У свої 29 років жителька Новоград-Волинського району вдруге стала мамою і одразу багатодітною. Вже маючи 11-місячного сина, Жанна Іванова народила йому трьох братиків. Тож щиро вітаємо щасливу маму і бажаємо їй та діткам міцного здоров'я та життєвого щастя. І ще про особливі події в нашому краї. На Житомирському полігоні триває масштабне навчання воїнів-резервістів. Правоохоронці затримали в Житомирі чотирьох торговців бойовими патронами. Коростенщина готується до традиційного жовтневого свята просто на Покрову. Головою обласної федерації футболу обраний Руслан Павлюк. У Житомирі повним ходом іде масштабний ремонт тротуарів. Подробиці у репортажі.
Тільки-но для журналістів відчинили щілочку у паркані, як перехожі туди заглядають і намагаються пройти. Наші люди.
Якщо зроблять нормально, то вже хай буде, куди ж ми дінемося. Але хочеться не тільки таку частково, якщо вже роблять, то що пробили, от там, наприклад, на Театральне, там вони біля банка зробили, я дивлюсь, а далі вже асфальт порепаний, і далі вже ніхто не роблять.
Ремонт міста. А чому тільки Михайлівської, а не всього міста? А на Богунії, на остальних?
Цією дорогою зазвичай ходимо з садочку, сідаємо на зупинку, йдемо. Трошки важкувато.
Ну, звісно, незручно.
Незручно, але так ніхто не заважає будівельникам працювати на швидкість, адже мають вкласти плитку за 2 місяці за умови відсутності проблем із комунікаціями. У черзі освітлення, фонтан та сцена. Усе планують завершити до кінця року.
Уже на Новый год мы сможем проводить здесь праздники.
Все було б швидше, але...
Депутаты фактически единогласно настаивали на том, чтобы улицу Михайловская делать в граните. И мы пошли на изменение проекта.
Спочатку пішохідну планували вмощувати бетонною плиткою, тому другий проект реконструкції під граніт обійшовся бюджету міста дещо дорожче. Але міський голова запевняє, що економлять де можуть.
Прошло удешевление за счет гранита и за счет укладки. Сумма где-то экономия около 700 тысяч. Я думаю, что мы сможем удешевить, уменьшить сумму, которая заложена на установку боллардов и на установку сцены. Это вот три таких суммы больших, которые нам позволяют уже показать достаточно большую экономию. И я думаю, что мы в 15 миллионов мы уложимся, те деньги, которые планировали изначально.
За проведеним тендером заробити на житомирянах дали житомирянам. Субпідрядник і підрядник обидва є житомирськими фірмами.
Заробляємо честь, те, що ми можемо зробити таку гарну вулицю пішохідну, і це взірець міста Житомира.
И по этому тендеру было желающих участвовать аж две компании.
Аж две компании, потому что работы сложные, сроки очень маленькие.
Граніт постачають три кар'єри, що розташовані у Житомирській області. Кажуть, що малюнок, який створює їх різна структура, буде видно після шліфування. Теперішні незручності минуть, а натомість житомиряни матимуть не лише окрасу міста.
Головна мета, щоб Михайлівська стала місцем зустрічі, місце для людей. У нас, на жаль, зараз місце зустрічі – це торговельний центр «Глобал». Ну, от. І на наше глибоке переконання, місце зустрічі має бути на Михайлівській.
Щоправда, громадські туалети, які неодмінно мають бути поблизу місця зустрічей, планують облаштувати лише наступного року. Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Цієї неділі Україна відзначить День вчителя. Для більшості з нас учитель – шанована і совісна людина-інтелігент, яка сповна віддається важливій і важкій справі навчання наших дітей. З цього приводу обласне телебачення провело чергове опитування і отримало ось такі відповіді.
Перше, вихований він повинен бути. По-друге, поважати старших, розуміти старших, слухатись батьків, слухатись вчителів. І саме основне – не сквернословити. Вони зараз дуже погані в цьому відношенні. Ну і, звичайно, живими, веселими, ну, такими, знаєте, енергійними дітьми, щоб ви бачили, що це діти сучасні.
З глибокими знаннями, широкою ерудицією і невід'ємна доброта, яка закладається, передається від вчителя до учня, і потім який проносить і реалізує його в житті.
Розумний, перш за все. Учень, який бажає вчитись, і учень, який бажає залишитись в своїй країні, а не поміняти всі ті гаразди, що там за кордоном, і залишити свою країну. Мабуть, так.
Ідеальний учень. Просто учень. Просто учень. Звичайна дитина, він ідеальна.
Ну, в мене більш не учні, в мене більш вихованці, але ви знаєте, ну я не можу сказати, які може діти, вони завжди діти, вони безпосередні, вони, ну, дитинство це такий самий, мабуть, у нас в людському житті найкращий час. Тому ми повинні робити все, аби це дитинство було щасливим.
І трохи незвичайного. Китайські вчені розпочали глобальний проект, який дозволить керувати погодою, зокрема дощовими хмарами. Завдяки цьому Китай планує виробляти щороку понад 5 мільярдів кубометрів води, переважно для засушливих районів. Один з них, провінція Цинхай, взяла на себе фінансування проекту. Ідея полягає в тому, щоб літаками і ракетами доставляти всередині шари атмосфери хімікати, які сприяють створенню дощових хмар. Розпочнеться експеримент на Тибеті, а потім в разі успіху пошириться на всю територію Китаю. Що ж, це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Бережіть себе та Україну. Побачимося завтра.